Зараз дам вам одну дуже класну вправу, яка допомагає вам сфокусуватися, зосередитися, прибрати усе зайве з голови і бути тут і зараз. Ця вправа пов'язана з диханням. Вона така дуже класна, я її дуже люблю і раджу вам робити її разом з діточками. Для цієї вправи вам знадобиться будь-яке місце і ваші дві руки. Зараз покажу чому.
Так, чомусь червоні руки, але то не важливо. Головне, щоб ви побачили, як робити цю техніку. Ви берете і робите вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Водите пальчиком вдих, завжди робимо носом, видих ротом. І потім друга долонька. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Ось така, на перший погляд, дуже легка вправа, але вона дуже діюча. Тому концентруйтесь на подиху, робіть глибокий вдих носом і глибокий видих ротом. Бо як казав мій вчитель по диханню, що <laughs> якщо ви не робите вдих носом, а видих ротом, то ви не дихаєте. Тому давайте будемо дихати правильно. Ми звикли дихати завжди носом, дуже рідко ми видихаємо ротом. От. А зі мною ви хоч подихаєте так, як треба. Тому давайте будемо робити цю вправу, фокусуватися, змінювати фокус уваги і налаштовуватися на найкраще і найпрекрасніше життя. Люблю, цілую, до зустрічі!